Вітаю вас, друзі! Сьогодні до вашої уваги один із самих улюблених моїх автомобілів. Це Renault Clio 2012 року випуску. Півторашний дизель. Також мій улюблений, але, на жаль, тут 75 кінських сил, вони є ще на 110 рідкісній версії на шестиступенчатій коробці передач. Але наразі ми маємо 75 кінських сил, К9К, п'ятиступка. Машина в околобазовій комплектації. Від базової комплектації у нас відрізняється екран навігації TomTom. Так, пройдусь вокруг, покажу машину ззовні. Виглядає достатньо дуже гарно. Є протитуманки, галогенні фари у нас. У нас колпаки. Колпаки потерпіли бордюрку у Франції. Резина ще сезона на 2 як мінімум вистачить. Це при умові, що ви будете накатувати тисяч 20 на рік. Так, почну з косяків по кузову. Малесенька-малесенька вмятинка. Тут була вмятина, викаталась, тут фарба підтичкується. Задній бампер буде фарбуватись. Машина буде сьогодні у нас субота, післязавтра в понеділок фарбується бампер. Так як є косяки, царапинки, це обереться. І косяк — це от тріснута фара. Вона ж трошки підпотіває. Бампер пофарбується, в принципі, останеться одна малесенька вмятинка на дверці і тріснутий фонарь. По кузову взагалі супер, в остальному по лакокрасочному, на жаль, прибор не брав. Щось останнім часом їжджу без прибора і не попадається <laughs> він мені в руки, щоб машинку потикати. В остальному, якби ні по царапинам, ні по чому взагалі виглядає достойно, скажімо так. Морда не посічена, в порядку. Фари гарненькі. Так, по вікнам. Так, це вікно у нас 12 рік, двоєчка. Двойка. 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 Ще сам навіть не дивився на вікна, це. Разом з вами вже дивимося. Двойка. Двойка. Двоєчка, двойка. Двойка. А лобове вже дивився, лобове рідне. Також двойка. Вікна рідні. Машина в ДТП не бувала. До речі, у нас є двоє ключів. В автомобілі є присутній центральний замок.
Один відкидний, один такий. Видимо, цим користувалися, це взагалі як новесечки. Так, далі ми пішли по салону. У нас передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, регулювання положення фар. Потім у нас є кондиціонер, підігрів дзеркал. У нас є навігація. Так, поміняю руку. У нас ось такий пульт. Так, зараз він вімкнеться. Так, виключимо кондиціонер. Воно не дуло. Ну і от якби пульти є, все працює. Російська мова є в мультимедії, потрібно докупити карту України єдине. Там в районі 300-400 гривень буде коштувати. Але, як на мене, навігація особого смисла немає. Але якщо знайдете хороші карти, то якийсь смисл буде по трасі їздити. Так, пробіг у нас 200, грубо говоря, 230 тисяч. Пробіг рідний, я рахую, для автомобіля, якому 10 років, це нормально. Потім у нас є підрульове керування, гучного зв'язку у нас немає. Потім у нас йдуть от тут тюльпани під AUX. В принципі, все штатно. Мені дуже подобається короткий ход куліси. Передачі дуже короткий ход. Дуже удобно для міста, як мінімум. Так, далі. По розходу палива по місту, от я катаюсь на ньому, причому катаюсь доволі дуже резво. Катаюсь швиденько на ньому, якби газ в мене постійно чуть і не в поліку, в мене розхід палива 5,7 літрів по місту. За містом, я думаю, розхід буде в пределах до 4 літрів. Місто максимум 6 літрів. Для міста автомобіль просто ідеальний. Так, нові рамки від офіціалів оф-дилера. Так, у нас тут дополнительный пол. У нас тут є домкрат, балонник. Так, і у нас знизу запаска стоїть абсолютно нова. Бачите, там навіть етикетка ще є. Машина, в принципі, в дуже гарному стані. Скажімо так, не 5 з плюсом, но твердо-твердо п'ятерочка. Стан його дуже хороший. 75 кінських сил, до речі, йому більш ніж достатньо. Машина, ну, по місту вистрілює, реально ракета.
Сидіння, як бачите, пластик весь в хорошому стані. Задірів ніяких немає, по салону нічого, в принципі, не реставрувалось. Зробилась хімчистка і все. Коври оригінальні, які були з ним. Як бачите, тут навіть боковинки нічого не протерті, в гарному стані. Єдине, що купити наліпки на магнітолу, на OLX вони є, приклеїти. Автомобіль на обліку стоїть. Перереєстрація в районі 1000 гривень. Тобто ви не попадаєте на першу постановку на учет, яка буде там коштувати мінімум $100. Так, подкапотка не милися, якщо захочете, там уже при бажанні, при покупці це буде обсуждатися. Якщо потрібно, можна буде сполоснути. Не дійшли руки, не мив його. Ніяких потьоків, нічого такого немає. Підпотівання патрубка інтеркулера, це у них у всіх поголовно, резинку поміняти 150 гривень. Але я би взагалі не чіпав, якщо чесно. Антифріз є, антифріз в порядку. Так що така от машинка. Універсал прикольний, вроді би і машина, вроді як і універсал, але він достатньо короткий. Різниця в порівнянні з хетчбеком невелика, можливо, чуть-чуть менша задня дверка в хетчбекі. Якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях. Як на мене, машина за свої гроші ідеальна. Якщо ви хочете автомобіль просто купити і їздити, не мати ніякого геморою, це ідеальний варіант. Абсолютно недорога в обслузі. Малий розхід палива, в принципі, вартість автомобіля невисока. До корозії Renault одні з найкращих кузовів мають, питань тут немає. Ззаду балка у нас, спереду Макферсон. К9К мотору, так скажем, з часом він уже якби один із найкращих двигунів, в принципі. Півторашний дизель зарекомендував себе за 20 років більш ніж. Скажімо так, він в порівнянні з хетчбеком не сильно довший, в паркуванні немає питань взагалі. Але багажник доволі такий немаленький. При бажанні навіть можна і велосипед засунути сюди. Ось так от у нас складається сидіння. І реальне місце дофіга.
Так, це оригінальний, до речі, пасажир. Це не грузовик там бивший, він не перероблявся. Це от штатний пасажир, як є. Вони є, приїжджають перероблені під вантажні автомобілі, у них там стоїть сітка ззаді, у них якісь немає ременів безпеки. І такі машини теж приганяються в Україну, до них доставляються сидіння, крутиться, мутиться. Якщо купляється оригінальний салон, то це дуже фартануло цій машині. Але часто люди і кулібнічують, і пихають туди, що попало. Так що отакий от автомобільчик в наявності в Вінниці. Короткий опис буде в описі під відео. Якщо ви не хочете там слухати звук, внизу все є. Номер телефону також мій. Є інші варіанти автомобілів. Якщо вас зацікавила ця машинка, дзвоніть, а краще всього приїжджайте на тест-драйв, прокатайтесь, попробуйте, яка це ракета по місту, як на ній класно кататися. І особисто я от зараз катаюсь на ньому около тижня, і я отримую задоволення від цього автомобіля. Хоча в мене мій автомобіль особистий Laguna 2-літрова на 175 кінських сил на автоматі, але тут на ручки на ній дійсно дуже класно по місту пересуватися. Чисто міський автомобіль, але по трасі також дискомфорту немає. У нього, до речі, достатньо довгі передачі. П'ята передача при 170 це в районі 3000 оборотів. Передачі дуже довгі. Тобто і для дальніх поїздок по трасі він також класний. Так, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити якийсь відгук. Всім дякую. Гарного дня, пока-пока.